Доброго дня всім, любі мої друзі! Я сьогодні на фоні свого холодильника їм той кекс, який я сьогодні приготувала. Смак дуже смачний. Гарбузи сезон. Ось і готуємо. Що ж, смакуйте і готуйте разом зі мною. Поїхали! Ну що ж, починаємо наш рецепт з того, що у нас, бачите, 5 яєць збитих, вбитих туди. Я їх трішки розіб'ю, щоб не були цілими. Сюди стакан цукру та стакан олії. Оце все гарно перемішуємо. Робота зроблена. Все можна діставати. І тепер сюди по черзі, зніму сюди, по черзі всипаємо гарбуз. У мене тут приблизно 400 грам гарбуза. Гарбуз потертий, сирий, потертий на крупну терку. Є. Трішки перемішаємо. Нашумівший рецепт, значить, зробимо теж. Сюди, бачите, 400 грам борошна. Не хочу вам все показувати, але обов'язково його пересійте. Це ще теж один лайфхак. Якщо ви більше просіваєте борошно, чим краще ви його просіваєте, тим краще буде підніматись випічка. Тому що борошно, яке впіймало кисень, воно набагато краще піднімається. Тепер сюди всипаю, у мене велика тут порція, 2 пакетики по 10 грам, значить 20 грам я всипаю розпушувача. Не економте на розпушувачі, бо сидітиме внизу як не підніметься. Ось я висипала. І тепер сюди цукор ванільний, теж одну пачечку цукру. Ну і ще ізюм. Ізюм у мене кишмиш, то ізюм, що без кісточок. І оце все гарно вимішуємо. Вимішуємо до такого, щоб стала однорідна маса.
Бачите, як гарно треба, щоб все розтало. І потім ми його, у мене вже ось приготовлене отаке деко. Деко у мене, знаєте, стандартне таке. Змазано вершковим маслом. І ми тоді виллємо туди наш кекс. В цей час розігрійте духовку на 180 градусів. У розігріту духовку ставимо нашу випічку мінімум на 40 хвилин. Все залежить від того, яке по кількості ви його, який ви його, чи більший, чи менший робите. Ну, у мене отакий. Будете дивитися, будете провіряти шпажкою, тому що кожна плита пече по-своєму. Так, є. І тепер розправили. Хто хоче, зверху можна шоколадом посипати. Якщо не хочете, ну це вже аж перед тим, як воно підніметься, запечеться, аж тоді вже посипати шоколадом за 5 хвилин до готовності. Ставимо в духовку. Все-таки я шоколадом посипала, він розстав, я розправила. Зараз дуже гарячий, трішки постоє, і ми будемо діставати. Покажу вам результат. Результат нашої роботи. Хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео. Хочу подякувати тим, хто підписується новенький. Заходьте, будь ласка, дивіться, мені дуже приємно, я дуже-дуже-дуже стараюсь. Хочеться показати своє вміння. Думаю, вам цікаво. Що ж, охолоне розріжемо. Уже дістала я з форми, порізала. Дивіться, який. Ай. Отак. Ще все рівно теплий, відповідно, до гарячого і шоколад пристає. Дивіться, ламаю, бачите? Ще, правда, парує, бо теплий. Смакота. Зготуйте і не пожалкуєте. Дуже велике вам дякую. Заходьте ще раз на мій канал. До побачення!